Літо мало б стати гарячою порою і для автодорівців. Однак поки що про якісь відчутні результати їхньої роботи говорити не доводиться. Більше того, Івано-Франківська область посідає передостаннє місце в Україні за найгіршою якістю доріг. Про це на черговій колегії заявив голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. І це незважаючи на те, що автодорівці мали відремонтувати дороги в області до першого липня, на що додатково було виділено півтора мільярди гривень.
Директор Укравтодору Євген Прусенко припустив, що Івано-Франківська область, мабуть, перебуває на останньому місці в Україні за якістю доріг. Про це заявив голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк.
Люди, наші люди області не мають права, не заслужили того, щоб терпіти таку наругу над собою зі сторони Державної служби, обласної служби автомобільних доріг.
Через катастрофічний стан доріг роботу служби автомобільних доріг державного підприємства «Івано-Франківськ облавтодор» на колегії визнали незадовільною, а її керівника Сергія Сендерського запропонували звільнити з посади.
Служба автомобільних доріг займається слабо. Сендерський більше в лікарні, чим на роботі. Він гарна людина, гарний керівник, але є пропозиція Сендерському надати легшу роботу. Перше питання в службу, роботу вашої служби визнати незадовільно і звернутися до керівництва про кадрове підсилення нашої автомобільної служби. А Сендерського я дуже шаную і поважаю, дуже шаную і поважаю, у зв'язку з тим, що він дуже часто хворіє, ми предоставимо йому легшу роботу.
Нагадаємо, що на ремонт доріг цього року вже виділено п'ятдесят один мільйон гривень з державного бюджету і більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень облавтодор отримав з обласного бюджету.
Ремонт доріг фінансується не в тому, не в такій кількості, як би хотілося, але президент дав доручення прем'єр-міністру України при уточненні бюджету на друге, друге півріччя передбачувати кошти, збільшити кошти на ремонт доріг, а дві тисячі чотирнадцятий рік взагалі оголосити в державі роком капітального будівництва та ремонту нових доріг.
Тетяна Русиняк, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.